Вітаю всіх глядачів мого каналу, і я продовжую кар'єру за Динамо Київ FIFA п'ятнадцять U P L. Сьогодні у нас матч з Баварією та матч з Чорноморцем. Ну і перед матчем, перед початком матчу я хочу сказати, я найняв скаута, да, для своєї спортивної школи, може, якихось молодих буду підписувати, так як склад, ну, невеликий, чесно, чесно, вибір, в резерві мало гравців. І подивимось, чи зможем, зможу когось підписати, може. Так, то ми граю таким складом, стартовим. Ну що ж, розпочинаємо. Півфінал Ліги Чемпіонів між Динамо Київ Баварі та Баварією Мюнхен. На Н С К Олімпійському перший матч. В, прот-, в протилежний, в протилежному матчі, е, в протилежному півфіналі е, Бенфіка програла Ювентусу два нуль. Ярмоленко вивів київське Динамо на поле. Баварії бачу вже Робена, Лаба, Боатенг. Склад київського Динамо: Шовковський, Сільва, Хачеріді, Драгович, Антунеш, Сидорчук, Чалханоглу, Гармаш, Ярмоленко, Кравець та Гонсаліс. Баварія: Нойер, Мартінес, Бенатія, Боатенг, Лам, Відаль, Алаба, Робен, Левандовський, Рібері та Мюллер. Дуже важко буде. Дуже важко. Показують нам гравців. Боатенг, Нойер, Арбітер з Іспанії. І давайте потужний пресинг від захисту і поїхали. І це... Ні, це не один нуль. Мімо. Кравець! Ох, куди цей удар? Кравець непогано ж розібрався з всім захистом, але куди удар, незрозуміло. Ярмоленко зміщується, зміщується, але тут вже вдвоє. Двоє вже на Ярмоленка. Так, Гонсалес, подача. Удар! один нуль! Євген Хачеріді! один нуль! З кутового забиваємо. Нойер помиляється на виході. Євген Хачеріді відкриває рахунок. Ось так от. Нойер вийшов і ми забиваємо. один нуль. На тридцятій хвилині матчу. Перший гол Євгена Хачеріді в Лізі Чемпіонів. Жовта картка Рібері за... Я навіть прогледів цей момент. А, ну да. В ноги. Підкат. Дерліс! Дерліс! Нойер! Нойер рятує. Все. Перший тайм закінчено. Поки що один нуль. І е, паралельних матчів немає. Так. Другий тайм. Поїхали. І це один один. Провал в центрі захисту і... Ну, так не можна. Томас Мюллер забиває сьомий м'яч. Дуже ми рано пропускаємо і ще й... Ой. Не. Не точна передача. Другий... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Як? За дві хвилини, три. Дві-три хвилини ми пропускаємо два м'ячі. Ну ладно. Ладно, <laughs> я вже не вірю ні в що і така тупа... Тупий другий гол.
Грязно грає Баварія, жовту тут потрібно давати, ну це взагалі нікуди не йде. Два голи за дві минути, це... Що сталося з командою? Це пенальті! Це пенальті, арбітр! Кравець! Кравець! Та що ж тебе з ударом? Та ну! Шовковський рятує. Як грати почала Баварія, це просто капець. Офсайд, Кравець, ну якого ти в офсайд заліз, блін. Ще й пас попросив. Неточний. Поганий аут і ми програємо. Ну, Баварія, ну, Баварія, два м'ячі за дві хвилини. Так, скаут готовий. І так, <clears throat> Мац, матч з Чорноморцем. Давайте так. І зараз я виставлю другий склад і включусь. І так, я виставив другий склад, крім Ярмоленка. І мені не хватило гравців. Треба щось з цим вирішувати. Гусєв травмований. Ну, Ярмоленка, я думаю, в другому таймі зміню. Ну що ж, розпочинаємо. двадцять п'ятий тур чемпіонату України. Чорноморець приймає Динамо Київ на Вест... Вест Стадіон. Ми на першому місці, Чорноморець на десятому, у нас шістдесят одне очко, в них двадцять шість. Р-, різниця дуже велика. Ну і не затримуємось і потужний пресинг від захисту. Поїхали. І... Ну як так? Заблокували ж перший удар і... один нуль. Ну другий склад є другий склад. Тут нічого ж не зробиш. один нуль ми пропускаємо на третій хвилині, дивимось. Пас на пусті ворота заблокував Віда, але... Ярмоленко! Ну... Куди цей? Чому в руки? Прямо голкіперу. Ого. Порушення тут не було. Удар! Знову голкіпер.
Скажете, чого я мовчу? М-м- Я не знаю, що сказати. Як так провалюються захисники? Ну, знаєте, перед матчем з Баварією два нуль від Чорноморця, як... Ем... Яка тоді Ліга Чемпіонів? Да, ми вже чемпіони, але все одно якось не хочеться... Хочеться закріпити це, цей чемпіонський статус. Ярмоленко б'є! І забиває. Я навіть не замітив, як м'яч залітає, залетів у ворота. Давайте. Ярмоленко робить хілчоп, наче. Б'є і... І, і що там? Таке враження, ні, наче <laughs> між ніг. Та ну, між ніг голкіперу це. <laughs> Прикольно. Три голи вже на... вже за сімнадцять хвилин. Андрій Ярмоленко, чотирнадцятий м'яч в чемпіонаті України. Ой, зараз нам в дев'ятку просто могли м'яч покласти. М'якушко! два два! М'якушко! Прибрав одного, другого і забив. два два. Нормально. І голкіпер міг сейвити, але ні. Не засейвив. Шостий м'яч Сергія М'якушка в лізі Паріматч. Ай-яй-яй, Ярмоленко міг і дубль робити. Непоганий удар. В дальній кут, ех, біля стійки. Ярмоленко! три два! Андрій Ярмоленко дубль. Чудова передача від М'якушка і Ярмоленко в дальній кут забиває з розвороту. Приймає і з лівої забиває. три два.
І М'якушко гольова. п'ятнадцятий м'яч Андрія Ярмоленка в чемпіонаті України. Він найкращий бомбардир. Мораєс! В дальній кут не забиває. Перший тайм закінчується три два. Ми перемагаємо. Е, і я змінюю Ярмоленка. Ой. <laughs> Ні, не Хачеріді. Гусєв. Гусєв виходить. І другий тайм. Поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой! Ах, ну й... Не туди я пас хотів віддати, і Шовковський просто збиває гравця, і це пенальті, і це три три. І це три три. Калітвінцев, Калітвінцев, ну наш же ж він. Калітвінцев наш. І не забиває. Не забиває Калітвінцев, дякую тобі. <clears throat> Це, можна сказати, свій серед чужих. Ой, всі падають, всі просто валяться. три три. Чому Бурда не пригав, я не розумію. Але це три три з голови ми пропускаємо. Ех, Кабаєв. Гусєв. Ого. В голкіпера і м'яч улітає десь в космос. Теодорчик. Теодорчик забиває чотири три на дев'яностій хвилині. чотири три. Лукаш Теодорчик. Гарно прийняв, обробив і в останній момент таки пробив. І забив.
Четвертий, це його четвертий м'яч в лізі Паріматч. Все. Матч завершено, чотири три ми перемагаємо. Ну, не так уж і погано. М'якушко найкращий гравець матчу. Дніпро програє, Шахтар виграє. Ну і Баварія. Так, гравець, гравець, гравець вернувся з оренди. Це у нас Макаренко. Вмотивуємо команду. І давайте просто подивимось таблицю. Останній тур в нас шістдесят чотири бали, в Шахтаря сорок вісім. Ну і... Ну що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, розказуйте, можете розказувати друзям. Ну і всім удачі і пока.